Знаєте, що це? Правильно, китайський акумулятор від ноутбука Asus. Має назву він A L тридцять два десять нуль п'ять. Знаєте, що з ним? Я вам зараз розповім. Зібраний на китайських елементах, дві тисячі двісті міліампер годин написано. Ну, було б не добре, було б добре, якби тут була така ємність. Ну, це не головне. А головне, що в ньому? Що він зібраний ось на цьому чіпові, який називається S H сімдесят дев'ять. Що у нас цей чіп? Вірно, він не підлягає прошивці. Що скажете робити з цим акумулятором, з такими банками? До речі, пройшовши п'ять циклів, клієнт сказав, з вечора заряджаю повністю, до ранку він розряджений, з велетенським саморозрядом. Скажете викинути? Да, ну але такого нема, стара батарея десятого року приблизно. Вихід я знайшов. Який? А от такий. Знаєте, що це? Це контролер оригінальний. На оригінальному чіпові двадцять зет сорок п'ять від цього акумулятора. Що ми тут маємо? А маємо ми тут запобіжник, маємо ми тут температурний датчик, ну і провода. Так як я ці контролери закуповую, то вони, ну, в такому стані. Але все я тут розпаяю, зроблю гарно. Е, що ми ще цим акумулятором зробимо? А дуже просто. Замінимо ці банки, які, так сказати, хворіють саморозрядом, на отакі Samsung тридцять два E. Їх уже всі ви знаєте з наших роликів. І все з ним буде добре. Так що пакую, прошиваю, склеюю і віддаю. Навіть за такого китайського гі можна зробити що? Все оригінальне. Класні елементи, шість тисяч чотириста ємність. Це все викидаємо, залишимо тільки корпус. Так що такі справи. Кому потрібно, звертайтесь.